Всім привіт! І ви на каналі КАВУНОВИЙ ФУТБОЛ, і це наше чергове відео, де ми будемо обговорювати матч Феєнорд-Мілан. Феєнорд пройшов в одну шістнадцяту з дев'ятнадцятого місця. Дуже сильно обісрався в останньому матчі проти Ліля шість один. Дуже шкода. Міг пройти і вище, навіть якби там переміг.
Вони потрапили в топ вісім.
Так, в топ вісім про...
сто відсотків, як потрапив Ліль замість них.
Так. А Мілан з тринадцятого. Мілан взагалі до перед останнім туром, мені здається, що він йшов на цим в зоні однієї восьмої, але програв Загребу, Динамо Загребу два один, і за цього
Але там було вилучення, тому, можливо, це може бути відмазкою.
так вели... ну, можливо, але Динамо Загреб, не дивлячись на те, що переміг, їх все одно не пройшов, тому так, це вже інша історія.
Але це вже інша історія. Да, дійсно, це одна з найприкріших. Це Динамо Загреб те, що не пройшло, це щось з розряду України на чемпіонаті Європи.
Так.
Щось неймовірне. Рахували дев'ять очків, а у них одинадцять і не пройшли. Буває, не повезло, не фартануло. Е, але ми говоримо, що Феєнорд обісрався в останньому турі, я згоден, але перед цим з ними те саме зробила Баварія. В сьомому турі неймовірна сенсація. Знаєте, сенсація була, якби вони просто там два та два-два зіграй з Баварією, з неймовірною Баварією в цьому сезоні, це вже сенсація. А вони їх три нуль винесли.
Це просто фантастика. Вони розуміли те, що вони грають на своїх трибунах, мають показати гарний результат, і вони вийшли на поле і зробили це. І перемогли Баварію три нуль. Я просто був шокований цим результатом.
Розтоп-, розтоптали їх. А в чемпіонаті йдуть не дуже, це правда. Четверте місце, перед ними навіть Утрехт. Про перше, в принципі, вже і думати неможливо, там щось дванадцять очків у них відрив від П С В, точніше, у, у П С В відрив від них. Але П С В в цьому сезоні шалене. П С В також вийшло в плей-офф, з Ювентусом буде грати і, в принципі, має їх навіть проходити, на мою думку. Е, тому, да, в чемпіонаті я би так сильно не дивився. Є результати, так, іноді якісь дебільні нічиї там з аутсайдерами, але це буває у кожного. Постійно якась там десь хоп-хоп і закрились, автобус поставили, і вже важко команді грати. Про Мілан? Ну, Мілан що, в чемпіонаті посередньо йде. Перемога, нічия, поразка. Дуже класна гра там може бути в Суперкубку, да? Класно Суперкубок провели, могли навіть його виграти.
Так, з Інтером.
В принципі, були дуже і дуже близькі до цього. А перед фіналом це дуже важко було уявити, навіть те, що вони взагалі вийдуть в цей фінал. Але вони це зробили. Перед цим вигравши Ювентус в півфіналі.
Так.
Класно, класно.
Ну, а потім з Інтером камбек. Ну, просто фантастика.
Дуже нестабільна команда, цей Мілан. Прямо, прямо неможливо їх. Можуть програти Вероні, потім в наступному турі виграти в кого завгодно.
Ну.
Абсолютно в кого завгодно.
Був там матч чемпіонаті Італії, як вони з Пармою грали. Там два один програвали, там вже здавалося, що програють, і потім на дев'яностій хвилині забили два голи.
Два, ну отак от, просто команда настрою, як піде. Як піде, щось залетить, щось не залетить. Тому якось так. Якщо ми говоримо про підсумок, в принципі, який ми можемо підвести, і про сам прогноз, який ми даємо в цьому матчі, ми більше взагалі навіть в двохматчевому протистоянні на стороні Феєнорда. Я вважаю, що нідерландці мають проходити далі, а коли це робити і не забезпечувати собі результат, як не в себе вдома. А навіть при тому, що вони грають вдома, де вони винесли Баварію три нуль, я нагадаю, знов-таки, Мілан вважається навіть в першому матчі фаворитом. І тому я вважаю, що гріх не взяти тут прогноз, що
Що Феєнорд в цьому матчі не програє.
як мінімум. Коефіцієнт не дуже великий, прям який ми давали на там попередні матчі, коли ми робили одиночні прогнози, але, в принципі, також дуже і дуже смачний. Що, друзі, діліться своїми думками, що ви думаєте, можливо, ви думаєте, що Мілан винесе їх і зараз, і в другому матчі, там загальний рахунок там сім нуль, сім один. Як Ліль, да, наприклад, їх виніс. Також Феєнорд, в принципі, команда настрою. Діліться цим відео з друзями, якщо ви, вам раптом YouTube зарекомендував це відео, ми YouTube, по-перше, вдячні, якщо він це зробив, тому що він це не дуже робить. Поділіться з друзями, яким може бути це цікаво. І ви дуже сильно нас підтримаєте, ми будемо вам дуже вдячні.
Натисніть на дзвіночок, обов'язково, який задзвонить саме тоді, коли треба. І до нових зустрічей!